Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, двадцять третього квітня, у середу, говоримо про наступне. Володимир Зеленський на прес-конференції заявив, що Україна готова до переговорів щодо припинення війни, але спочатку потрібно досягнути домовленості про припинення вогню. Сьогодні, у середу, до Лондона прибуває українська делегація, там будуть зустрічі, зустрічі якраз будуть присвячені переговорам щодо припинення вогню в Україні. Financial Times вчора, двадцять другого квітня, опублікувала інформацію, що ніби Путін ще на початку квітня під час зустрічі з спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткоффом зробив пропозицію щодо припинення війни в Україні. Мова йде про замороження саме на лінії зіткнення, як це говориться, ну, по лінії фронту, ніби він вже відмовився від повністю контролю чотирьох областей: Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська область, які, до речі, записані в Конституції Російської Федерації, але вони повністю не окуповані російською армією. Натомість Путін ніби хоче, щоб Сполучені Штати Америки визнали анексію Криму, я так розумію, Україна також, і Україна не рухалася, тобто відмовилася від членства у НАТО. Ну, наскільки ця інформація відповідає дійсності, ми, до речі, побачимо на переговорах, на зустрічах у Лондоні, які почнуться сьогодні, у середу, двадцять третього квітня. Ну, є інформація, що цю пропозицію Путіна американська сторона передала під час зустрічі у Парижі сімнадцятого квітня. Отже, будемо слідкувати, цими днями ми побачимо, наскільки ця пропозиція відповідає дійсності і чи готова, чи готова Україна, ну, в першу чергу Сполучені Штати Америки, визнавати анексію Криму. Хоча, знову ж, це не є ультиматум, це може бути пропозиція, але в іншому випадку говорити про те, що Путін може погодитись на які інші варіанти, ну, достатньо проблематично. Дональд Трамп заявив, що він не буде там намагатися звільнити з посади голови Федеральної резервної системи С Ш А Джерома Пауелла, і це достатньо зараз добре було сприйнято ринками в Америці, бо до того часу, коли там було протистояння, ситуація погіршувалася. Також Дональд Трамп зробив заяву щодо мит на китайські товари, ці, які зараз на рівні ста сорока п'яти відсотків. Він заявив, що вони будуть безумовно зменшуватися, ці тарифи, але це не будуть нульові тарифи. Бо напередодні Міжнародний валютний фонд заявив і спрогнозував, що зростання Америки знизиться, до речі, не тільки зростання Америки, Індії, взагалі країн джі сім, і це саме пов'язано з цією тарифною війною. Вчора Міністерство закордонних справ України викликало посла Китаю, там йому заявили, що Пекін все більше втягується у війну в Україні, що ніби є в російській армії китайські винищувачі, а також Китай допомагає Росії в виробництві зброєння, озброєння. Ілон Маск, Ілон Маск вчора, двадцять другого квітня, заявив, що він, напевне, буде тепер менше приділяти, виділяти часу на роботу в адміністрації Дональда Трампа. У нього є серйозні проблеми з продажами Тесла, там вони впали порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, з дві тисячі двадцять п'ятому році на сімдесят один відсоток. Він буде займатися цим, хоча, між іншим, він заявив, що це не означає, що він не, і надалі не буде продовжувати боротися от проти марнотратства та шахрайства тим, чим він зараз займається, от ефективністю уряду Сполучених Штатів Америки. Отакі сьогодні на ранок двадцять третього квітня в середу хотів вам повідомити новини. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!